Імовірно, нас очікують такі вибори. Ну, можливо, у дві тисячі двадцять п'ятому році навесні, можливо, восени, але імовірно, що щось про це знають депутати. Інакше для чого їм робити ось те, що дехто з них робить? І так, один із депутатів заявив, що він слуги народу. А я віднедавна пишу слово «слуга» в кавичках, ну, бо, знаєте, в переносному значенні. Він виходить з, з чого, давайте зараз послухаємо, і я трішечки покоментую, бо кожне його твердження, воно просто викликає в мені, як в громадянині, ну, просто бурю емоцій. Ну, а ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, якщо ви не чули цього депутата. І ще раз повторюю, неважливо, хто він, неважливо його прізвище. Ми не чули його до цього, не будемо чути і після. Ну, правда, якщо ви за нього не проголосуєте, бо він буде говорити, що він вийшов, він боровся, він боровся за ваші права. Ну, давайте послухаємо, від якого часу він почав боротися.
Я прийняв рішення про вихід з партії «Слуга народу».
Оце такий. От так сміливо. Сміливо заявив про вихід. Окей, ну, напевно, складе мандат депутата, так? І піде працювати, де був раніше, ну, можливо, мобілізується. Давайте послухаємо. Ну, раз вже так.
Цьому передувало багато подій, які були раніше, але останньою краплею став
О ти Боже. Тобто було дуже багато подій, але щось стало останньою краплею. І ти думаєш, а що це може бути остання крапля? Посилення законів про мобілізацію, або, можливо, це підняття чиновникам зарплат. От я вчора відео викладав, де перерахував усі, там є сімдесят п'ять відсотків підвищення на сімдесят, на п'ятдесят, на сорок, на тридцять, на двадцять шість підвищення всьому чиновницькому апарату. Не знаю, можливо, це підняття податків, і це остання крапля була. Ну, давайте послухаємо, що ж це за остання крапля?
процес перейменування міста Червонограда, звідки я родом, звідки родом мої виборці, без врахування голосів виборців.
Ой. Народний депутат, який, імовірно, проголосував за тонну всього, від чого ми зараз страждаємо, виявляється, тепер він звертається до голосів виборців. Мені цікаво, люди, які живуть там, в цьому місці, звідки він, у вас запитував цей народний депутат, він, він як, запитував, у вас є якийсь чат, там, голосування, що він каже, я там за Резерв Плюс збираюсь голосувати. Як ви, ребята, як? Я проголосую так, як ви вважаєте.
Чи там за підвищення податків, чи, ну, за продаж землі, там, за легалізацію різного всякого, за підвищення акцизів. Він у вас запитував? Напишіть в коментарях, якщо є серед моїх глядачів його виборці. Він у вас запитував, ну, якщо ви знаєте, правда, свого депутата, і таке може бути. Остання крапля, розумієте, от перейменували місто, от перейменували і не питали нікого, не питали. А хто ж не питав?
Комітет проігнорував будь-які прохання про перегляд назви протягом останніх понад півроку. Комітет проігнорував моє прохання про те, щоб виключити з постанови, яка була
Подиви, який вели, велике, велике, ну, хотів сказати, ЦБ, велике его, его, проігнорували його, його проігнорував, комітет його проігнорував. Ребята, ви в Верховній Раді ігноруєте людей вже п'ять років. Ви навіть самі собі дозволили не транслювати вас в ефірі. І там деякі депутати проводять стріми, і то ми трішечки підглядаємо, що ви там взагалі витворяєте. Ви собі, ви самі себе відгородили від людей. А тепер він каже, проігнорували його. Угу.
проголосована нещодавно, про перейменування населених пунктів трьохсот двадцяти восьми назви міста Червонограда.
Це говорить депутат Верховної Ради, який вже поперейменовували і проводять декомунізацію ще похлеще Петра Порошенка. То викликало е, певне обурення у людей, а, а ці продовжують, хоча стібались над цим зі сцени кварталу. Але потрапивши до стін Верховної Ради, процес декомунізації продовжився, в тому числі перейменували навіть проспект Перемоги. Ну окей, добре, слухаємо далі.
Продовжити це обговорення. Голова Верховної Ради проігнорував це прохання про можливість
М, тобто потрібно було продовжити обговорення, тобто нічим зайнятися в Верховній Раді. Людина, людина, оцей депутат поки що, він не обурений тим, що Верховна Рада займається єрундою під час війни. Депутат не виходить з фракції «Слуги народу», стверджуючи, що він хотів поставити на голосування оборонні закони, там питання корупції. А, я вибачаюсь, сорі, питання ж корупції не на часі. Да. Ну, питання там, наприклад, легалізації якихось активів, там заслуховування е, очільників бригад там, і так далі в Верховній Раді. Не, не поставив питання про те, як там посилити, там, укріпити, там, ну і так далі, да? Налагодити комунікації з людьми. Ні, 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 ні. Ні, він просто просив у голови Верховної Ради і ще півроку обговорять питання перейменування міста.
пояснити громаді, що сталося, і дати можливість громаді прийняти інше рішення, яке більш історично близьке місту
Я умоляю. А, тобто, от він реально вважає, що ми це з вами проковтнемо. Тобто він там боровся з головою Верховної Ради, щоб голова Верховної Ради дав можливість виборцям ще там обговорити півроку, більш зважене рішення. Ми п'ять років живемо в країні, в якій чиновники тотально не чують людей. Не чують і не слухають, і, і слухати не хочуть. І якщо ти щось взагалі говориш, тебе можуть взагалі ярликувати, назвати проросійським, прокремлевським, про е, і так далі, і е, популістом, е, чим завгодно. Чим завгодно тебе можуть назвати. Вилазить депутат, каже, ну, громаду не почули. Яку? Яку, сонце моє, яку громаду, яку, яку ви персонально, ви як народний депутат, яку громаду ви опитували? Давайте далі
Раду, наприклад, місто Кристинопіль чи, можливо, іншу назву. Основне в цьому процесі – це ігнорування голосу громади.
послухаємо. <laughs> Основне в цьому процесі – ігнорування голосу громади. Оце можна над Верховною Радою нинішньою написати це як гасло. Основне – це ігнорування голосу громади, людей. Зайдіть в Дію. От народний депутат, він же, напевно, в Дії зареєстрований чи ні? Чи Дія тільки для нас? А в резерві плюс. А, їм не треба, вони броньовані, їх там бронюють автоматом. Їм не треба на В Л К ходити, їм не, не потрібно Т Ц К, їм нічого не потрібно, вони живуть в іншій реальності. Вони собі зробили все. Так ось ця людина говорить про те, що не чули громаду. Так відкрий Дію і подивіться, що останнє голосування, яке пита... останнє, про що питали українці, це було дитяче Євробачення. Перед тим було знову дитяче Євробачення, перед тим було знову дитяче Євробачення, а перед дитячим Євробаченням було питання перейменування якоїсь там вулиці чи що-небудь. Ви не питаєте людей, ви не питали людей п'ять років, а тепер людина придумала собі е, привід гордо заявити, що він виходить із «Слуги народу». Ну, ви не поспішайте.
І після рішення Комітету з питань державотворення, який очолює Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», я не маю морального права собі дозволяти залишатися, перебувати в лавах партії «Слуга народу».
Тобто все те, що було до цього п'ять років, в нього моральне право було. Тобто, оце приклад того, коли людина виходить в ефір, абсолютно не усвідомлюючи, що вона буде говорити. Не знає. Просто от що, щось треба вивалити на голову виборцям, і вони схавають. Вони наскільки звикли, що ми все хаваємо, що вони навіть не намагаються щось вигадати. Тобто людина свідомо заявляє, я дякую йому за правду, ми запам'ятаємо це обов'язково. Свідомо людина каже, що в неї не було моральних проблем за всі ті діяння, які ця людина безпосередньо робила разом зі своєю фракцією, з іншими фракціями. Вони там об'єднувались по-різному, і з Петром Порошенком, і з О П З Ж, з усіма об'єднувались, коли треба було про- протягнути потрібні законопроекти. Тобто за все, що було попереду, він несе моральне право і його все влаштовувало. А отут місто перейменували, в якому він жив, Чи живе, жив. І от тепер він не має морального права. Угу.
Тому складаю з себе повноваження члена Ради Львівської обласної організації і члена політичної партії «Слуга народу».
Чого-чого складаю з себе що? Що з себе складаю? Е, складаю мандат народного депутата? Ні, ні. Він виходить з якоїсь там політради. З якоїсь політради він виходить. Він не виходить з Верховної Ради, він не складає себе повноваження депутата. Отакий принциповий, ну морального права в нього немає. Ну, депутатом він продовжує бути, бо, знаєте, відстрочка, <laughs> бронь від мобілізації – це святе.
Я продовжую працювати у фракції, тому що я
Серйозно, у фракції продовжуєш працювати. Боже.
мушу працювати в
Мушу працювати, мушу. Ну просто, ну, родина зовет. Ну, не, не можу, мушу. Без мене завалиться все. Все завалиться без мене, отакого чесного, відвертого, морального, все завалиться.
комітеті енергетики і делегації
В комітеті енергетики. Можеш там не працювати, реально. От, от те, що ви там будете працювати, шановний чи не шановний, я не знаю, хто ви такий, от нічого з енергетикою не зміниться. От, от нічого абсолютно. От, от абсолютно нічого.
України до Парламентської асамблеї
Да, я хочу в Європу їздити. Я перекладаю просто.
Ради Європи.
В Раду Європи, ну, коротше, там, напевне, мої родичі, можливо, в багатьох депутатів там, я маю їздити, ну як. А так, складу зараз повноваження і не виїду більше.
Але далі політична ідеологія в мене
Яка політична ідеологія? Яка політична ідеологія у «Слуги народу»? Вони оголошували лібералізм і його крайню форму – лібертаріанство. Я тоді був проти цього, бо лібертаріанство не зовсім підходить нашій країні. В нашій країні, де пенсіонери отримують мінімальну, взагалі можливу пенсію, де мами, які виховують дітей, отримують скільки, мами, нагадайте, там вісімсот п'ятдесят чи скільки гривень, це пачка памперсів на три дні. В цій країні не може бути лібертаріанства, коли олігархи захопили всі основні ресурси і запущене велике, оцим же красавцем запущене велике будівництво, яке в народі називають велике крадівництво, велика, що там, приватизація, в народі назвали ще давно велика прихватизація. Ось, ось це, оця людина зараз говорить, що тепер їй не по дорозі з «Слугою народу», тому що місто перейменовують і його не почули. От тепер він не може, морального права немає. Тепер він ідеологічно він відрізняється. Немає у вас ідеології, ребята. У вас ідеології ніколи не було. Її не було. Ви її не реалізовували. Ви не розповідали щось українському народові, люди схавали це, подивились на вас, на веселих, чудових, різнокольорових, а далі був треш, треш. Ви запустили процеси, які сьогодні е, переклали на плечі людей всю відповідальність. У людей немає майна, того, що називається державним. У людей, у людей немає впливу на олігархат, тому що ви його там що навіть самі олігархи вуха скрутили, не знають, що робити. А тепер ще й війну не змогли відтермінувати або взагалі зупинити, а обіцяли, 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 що знаєте, як це робиться. А тепер ідеологія не така. Угу.
Не співпадає з напрямком дій політичної партії «Слуга народу».
Окей.
Я
Його, коротше, ви зрозуміли, ви все зрозуміли. Відповідь, що це було, дуже проста. Деякі депутати, деякі чиновники зараз будуть намагатися свалити ось цього корабля, який називається «Слуга народу». Тому що, якщо попереду вибори, то їм буде потрібно, а зашкварно буде йти, я так підозрюю, з франшизою «Слуги народу». Раніше ось такі поприходили по франшизі, ймовірно, адже ніхто не заперечує, що франшиза була. Навіть були інструкції, що потрібно мати, скільки потрібно коштів, як ти повинен там і так далі. А тепер ось ці люди, вони намагаються свалювати. Тому що через півроку, коли можуть бути вибори, якщо вони будуть, не знаю, ось ці люди скажуть, я боровся, я вийшов, я за ваші права, вони всі не такі, я морального права не мав з ними бути. Тільки зробив він це, зробив він це тоді, коли вже зрозумів, що десь підгорає, що вже зашкварно бути там, де він є. Причому, зверніть увагу, він не виходить з фракції. Він десь щось полишив у Львівській там, де він, напевно, і не бував ніколи. Він не виходить з парламенту, він не кладе депутатський мандат. Ні-ні, він буде в ПАРЄ працювати, він буде їздити за кордон. Ну, йому треба туди їздити. Оце обличчя наше, тільки в дзеркалі. Ми їх обрали. А тепер вони, вони намагаються ще нас і обдурити. Вдруге. Тепер вони через отакі, через півроку поїдуть до вас на регіони і будуть розповідати вам, що вони боролись. Якщо ви їм повірите, ну, вибачайте, тоді вже точно ми з вами просто абсолютні. Бережіть себе і не давайте розвішувати вам лапшу на вуха. Підписуйтесь на цей ресурс. Чим нас більше, тим більше шансів, що от, от в таких шансів буде менше. Але у них шанси є, і вони на це розраховують. Вони розраховують на вас, що ви забудете, що з вами робили і продовжують робити.